У Березовому сквері у середмісті Полтави скульптура загорнута у чорний поліетилен. Це погруддя російському поетові Олександрові Пушкіну, яке можуть демонтувати.
Історія повинна залишатися історією, і пам'ятники культури не потрібно демонтувати. Хай це буде, не знаю, уроком для нас, що потрібно думати про свою культуру. Я вважаю, що потрібно демонтувати пам'ятники тих осіб, які досить негативно висказувалися про Україну або політику проводили негативну.
Проєкт рішення про демонтаж цього погруддя, а ще постаменту на місці відпочинку Петра Першого і радянським військовим часів Другої світової війни Миколі Ватутіну та Олексію Зигіну підготувала у міську раду депутатка Юлія Городчаніна.
По Ватутіну і Зигіну і Пушкіну там простіша процедура, тому що це пам'ятки місцевого значення і рішення достатньо міста. Фактично місто має як балансоутримувач звернутися до органу охорони культурної спадщини в департамент області, щоб позбавити статусу пам'яток. Далі область звертається в міністерство, ну тобто є процедура певна, але ми можемо самостійно прийняти це рішення. Якщо домовляться між собою лідери фракцій і включать в порядок денний, то це вже буде на найближчій сесії.
За словами депутатки, після ухвалення рішення демонтаж можна здійснити упродовж місяця.
Я згодна, що Петро Перший багато зробив поганого Україні. Петра Першого можна викреслити. Ватутін взагалі ж він не, не визволяв Полтаву. Яке він має сюди відношення? Ніяке. По Зигіну і по Ватутіну я згодна, а от по Пушкіну не зовсім. Я так думаю, що Пушкін нічого поганого по Україну ніколи не казав, і це класик.
Я считаю, что в данный момент этим вообще не стоит заниматься. Пусть сначала кончится война, восстановят структуру, а потом решают.
Експертна рада Мінкульту торік рекомендувала демонтувати та прибрати з публічного простору три монументи у Полтаві. Це монумент слави у корпусному парку, пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого, а ще захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну. А на початку лютого цього року обговорили питання про демонтаж та перенесення й деяких інших пам'яток під час візиту в обласний центр міністра культури Олександра Ткаченка. За його словами, розробити механізм перенесення пам'ятників та ухвалити відповідні рішення мають у Полтавській міській раді. Це стосується монументів, які несуть символіку Російської імперії та Радянського Союзу.
Якщо вони не будуть прийняті, ми знайдемо підстави правові, щоб прийняти це, так мовити, на рівні області, на рівні міністерства.
Повноваження ніхто не змінював, і замість міської ради виконати це наразі ніхто не може. І пам'ятник Келіну, і колона слави, і та, власне, місце відпочинку Петра Першого – це все Частини комплексу музею поля Полтавської битви, і це пам'ятка національного значення. І там справді погодження має бути тільки через міністерство, і треба розуміти, а що навзамін.
Вони прислали нам документ, в якому рекомендують діяти виключно в законодавчому полі, тобто технічну документацію виготовляти, робити певні дії, і якщо брати в часовому проміжку, то це десь займе рік, два, три. Але з іншого боку, я не бачу логіки в тому, щоб зробити технічну документацію, наприклад, на якийсь із пам'ятників, а потім взяти його і знести. Тобто потратити два мільйони, можливо, ми підемо десь і не по процедурі, просто візьмемо і знімемо.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.